Яка енергія завтрашнього дня для тебе? Дуже цікаво дізнатися, чи не так? Особливо, якщо є якісь певні плани, зустрічі, може, якісь події намічаються. Через карти Таро, через енергію дня можна дізнатися, чи все вийде завтра. Отже, скоріше лайк цьому відео, підписка, щоб знати про себе більше. І думай про свій завтрашній день. Так, яка енергія? Імператриця, м-м, завтра все буде просто чудово. Все буде так, як заплановано. Все буде розвиватися природним шляхом. Будуть якісь люди, може будуть якісь події, пов'язані з дітьми, з тваринами домашніми, може з батьками, з друзями. Це буде щось таке активне. Ти будеш спілкуватися, будеш, можеш вирішувати якісь певні питання, на тебе можуть покладатися, і ти будеш почувати себе в повному ресурсі. Обов'язково став плюсик, якщо згодна чи згоден.